Слава Богу. Слава Богу. Як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто плакав зовсім безнадійний, а Бог мовчав, а Бог чомусь мовчав. У вічі ти стомлений, сльозами вставав з колін і проповіти, не знаючи, що далі за горами, чи радість? Чи зітхання самоти? Ти був веселий, так ти усміхався, ніхто не бачив віча й душі. А людям ти щасливий всім здавався, і тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому, і кожен день ти відповідь чекав, утерши сльози, випрамляв спину, Бог вірний свому слову. Ти це знав? Безліч у світі він чинив і у житті й тобі допомагав. Ти бачив вже багато див, чому ж він зараз довго так чекав? Минали дні, а часом місяці, а ти усе сумний йшов по житті, нічого не мінялося. Чому? Де відповідь важлива, так тобі? Ти цього вечора. Нема вже більше сліз, хотів побути за Ісусом двох, тримаючи ще віру в кулаці, шепну. Хай буде воля твоя Бог. Сльозу останню витер рукавом, накрившись ковдрою, по вуха натяну, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок пташки за вікном, кімнату промінь сонця осіяв. Це незвичайний був для тебе день, Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий в дім прибіг із дячними сльозами на очах. Твій вірний Бог тобі все ж допоміг. Але чому так довго він чекав? Чому він не подав тоді руки, коли вночі ти плакав і благав? Коли ти більше вже не міг іти, останню краплю вірить тримав. Чому ти оглянись назад, на шлях, який ти щойно подолав, нехай ти падав, врвалася душа та з вірою у Бога знов вставав. Якщо б він відповідь подав у перший день, хіба б його б ти зараз прославляв, можливо, ти подякував лишень. Та величі б Господню і не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли просив, ти слізно поможи. А хто слова утішення послав, а хто тихенько прошептав, іди і усміхатись, хто допомагав, коли слізьми зачмарювався зір. Все надто складно, чоловік сказав. А Бог тобі шептав, ти вір. Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то поплутав з покликом душі, Бог тихо твою віру зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь він не мовчиться, тільки ми не розуміємо Його. Він промовляє, дає сили жить та шепоту не чуємо Того. Чекаємо від Бога ми ознак і падаєм, коли чудес нема. Але чи будемо вірні до кінця, коли не видна нам його рука, коли усе зруйнується навкруг, чи будемо Богу вірні ми, як Йов, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославляти Христа любов? Тому випробування Бог дає, чи витерпиш його ти до кінця, чи будеш вірити, коли усе впаде, тільки тоді отримаєш вінця. Бог не запізниться, часно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, що обстоює ти в життєвій боротьбі. А може, Він чекає, доки ти смиришся, і в Божі руки все віддаш. Бог завжди хоче нам допомогти, та ми не хочемо дух смирити наш. Тому наступний раз. Коли тебе здолати сумнів, спробує чи страх, ти просто оглянись, Бог поруч йде і вся підтримка у його очах. Тоді, коли без вихідь, Бог прийде, чи зрадить той, хто в муках пролив кров, Він сам тебе за руку поведе. Найбільше в світі це його любов, слава.